Перш за все, дякуємо всім тим, хто прийшов вчора на збори і проголосував чи задав питання, які турбували. В цьому відео я постараюсь відповісти ще раз для тих, хто не був на зборах, або ще раз для тих, хто був на зборах, на ті питання, які викликали найбільше занепокоєння або якихось додаткових запитань. Почну перше питання з нашого розміру внеска. З чого він складається? Він складається з витрат. Тобто ми сформували внесок, який ми пропонуємо застосувати з 1 листопада, базуючись на тому, скільки потрібно витрачати на послуги, тобто на обслуговування нашого будинку або на витратні матеріали по нашому будинку. І далі я покажу в таблиці, скільки що коштує нам в місяць. Колективний договір по вивезенню сміттю, то в місяць нам потрібно буде платити 6 тисяч гривень за вивезення сміття. Кожного місяця ми чистимо нашу територію, тобто ми купляємо якісь ножиці, різаки, лопати. Звичайно, це відбувається не кожного місяця, але воно все ламається і час від часу нам потрібно щось докуповувати. Окрім того, наш двірник хлоркою вимиває наші сміттєві баки, а також йому потрібні, наприклад, рукавиці для роботи. Тобто в цьому пункті це 1000 гривень в місяць закладається на те, аби наша територія прибудинкова була чиста. 300 гривень в місяць закладається витрата на воду. Це та вода, яка використовується на поливання трави, дерев навколо будинку, на те, аби ця вода була у консьєржів. 14 тисяч гривень в місяць ми платимо обслуговуючій компанії за те, що вони тримають в функціональному порядку наші електромережі, каналізаційні та водовідвідні мережі і тепломережі. Окремо ми платимо 6 тисяч гривень за обслуговування ліфтів. І, до речі, тут не враховано, але ми також хочемо платити за диспетчера. Це ще плюс 2 тисячі гривень, яких тут немає. За те, аби коли, якщо раптом хтось застрягне у ліфті, у нас в ліфтах є такий динамік, на ньому чорна кнопочка. От зараз та кнопочка, якщо ви її натискаєте, вона нікуди не йде. Тому що це окрема послуга, яку ми не оплачували. Ми хочемо почати її оплачувати для того, щоб при натисканні на кнопку ви могли зв'язатися з диспетчером, а диспетчер, відповідно, викликав аварійну службу. Тому що в ліфті насправді немає ніякого зв'язку, і ви не можете самостійно викликати аварійну службу, яка вас випустить з ліфта. Тому тут не 6 тисяч гривень навіть буде, а 8 тисяч гривень.
Ось ця стрічка – це виплати консьєржам, яких ми хочемо тепер включити в загальні в наш внесок в ОСББ і перестати збирати гроші готівкою. Ось ці дві стрічки – це благоустрій території, дератизація, дезінсекція. Тобто це 1700 гривень на те, аби ми змогли тримати нашу територію без якихось гризунів, типу мишей, щурів, мурах чи якихось шкідників, а також аби потихеньку ми накопичили гроші для того, аби, наприклад, купити туї і посадити навколо нашого будинку. 1500 гривень це на озеленення, це ні про що, тому нам доведеться реально збирати цілий рік для того, аби щось насправді мати змогу купити. Ось ця стрічка – це виплати двірнику, прибиральниці, тобто це їхні зарплати, і управляючій. Ось ця стрічка – це зарплата бухгалтера, який обслуговує наше ОСББ. Ось ця стрічка – це підготовка загальних зборів, тому що для того, аби вам роздрукувати всі опитувальні листки, надіслати листи, купити конверти, купити марки, потім зареєструвати за необхідністю результати загальних зборів у нотаріуса, а також наняти юриста, якщо потрібно нам це для цього, то це все коштує грошей. Тому ми закладаємо ось таку от суму, виходячи з того, скільки нам коштували вчорашні збори. Послуги зв'язку, тобто це мобільні телефони, інтернет, який є у консьєржів. Непередбачені витрати, всього-навсього 1000 гривень в місяць, можливо, це будуть юридичні або адвокатські послуги, якщо ми будемо з вами говорити про подання в суд на злісних боржників. За це також потрібно заплатити. Якщо ми будемо вигравати в суд, то, звичайно, потім ті боржники, на яких ми подамо до суду, будуть оплачувати юридичні послуги. Але спочатку десь їх треба взяти. 400 гривень – це банк просто бере свою оплату за те, що ми перечисляємо внески в ОСББ, перечисляємо виплати, це коштує 400 гривень в місяць, і від цього теж нікуди не дінеться. Також ми пропонуємо по 5 тисяч гривень в місяць відкладати в резервний фонд. Резервний фонд використовується для критичних, несподіваних, непередбачених поломок. Наприклад, наступний раз, якщо зламається у нас пусковий механізм для ліфта, який нам коштував, вірніше, десь 30 тисяч гривень, наступного разу, коли ми назбираємо, наприклад, за півроку ось тут буде 30 тисяч в цьому резервному фонді, тобто через півроку, якщо він зламається, ми візьмемо з резервного фонду ці гроші і використаємо на ремонт цього пускового механізму. Ремонтний фонд – це ми пропонуємо сюди закладати 15 тисяч щомісяця, тому що ремонтний фонд – це наші, зараз що треба зробити, наприклад, доремонтувати наш дах, який протікає, зробити двері на всіх виходах до сходів і до вантажних ліфтів, тому що це нам збереже трохи тепло. Це потихеньку, потихеньку ми зможемо нарешті почати ремонтувати наш перший поверх, який починає провалюватись в асфальт, і багато інших ремонтів. От, наприклад, недавно ми зремонтували вхідні двері в під'їзд, і я казала, що там сума, здається, чи 5600, чи скільки, насправді там майже 6700, якось біля 7 тисяч коштував нам ремонт одних дверей. Одних. Оскільки в нас навантаження на ці двері великі, вони можуть зламатися хоч кожного місяця. Ось ці 15 тисяч будуть закривати ось такі ремонтики. І також ми пропонуємо включити винагороду голові і заступнику голови, тобто це мені та Ігору. Можливо, це нечесно, можливо, це несправедливо, що ми включаємо цю винагороду, але чесно, ми сьогодні у нас на вулиці 9 місяць, тобто 9 місяців ми працюємо безкоштовно для цього будинку, ми витрачаємо дуже багато свого часу і життя на те, аби тримати цей будинок в порядку. Це чисто символічна оплата, яку, чесно, я особисто буду донатити. Тобто загалом наш будинок витрачає 140 тисяч, яких в нас немає. Тобто, насправді, буде витрачати, тому що сьогодні в нас немає з вами резервного фонду, в нас немає ремонтного фонду. Як збираються гроші, так і збираються. Деколи є гроші, аби купити якісь диванчики або пофарбувати перила біля ліфту, деколи їх немає. Тобто, якщо ми не проголосуємо за новий внесок, то ми залишимося на тому ж самому внеску, який є зараз. Зараз є 10 гривень 20 копійок за метр квадратний. І, в принципі, резервного фонду у нас не буде, ремонтного фонду як складеться. І якщо ж буде якась велика поломка, ми будемо окремо збирати гроші на будь-яку поломку. Якщо це вас влаштовує, без проблем. Також, якщо ми не проголосуємо за цей новий внесок, то сміття в нас не буде в колективному договорі, ми всі залишимося на індивідуальних договорах по вивозу сміття, і ми не будемо консьєржів включати, у нас не буде ніякого озеленення, нічого в нас не буде. Ми будемо лише витрачати гроші на ті необхідні платежі, які у нас уже сьогодні є. Необхідні платежі на сьогоднішній день, не включаючи консьєржів, це 85 тисяч гривень.
У нас дуже велика витратна частина. Наприклад, дивіться, от, скажімо, ось тут окремо зазначений бухгалтер. Зарплата бухгалтера 7 тисяч гривень. І ми це платимо з одного під'їзду. Є поряд будинок, в якому, скажімо, великий будинок, в якому 4 під'їзди. Вони не платять бухгалтеру 7 тисяч гривень помножити на 4. Ні, звичайно, там бухгалтер так не отримує. Там бухгалтер отримує ну 15, ну 20 тисяч, але не помножено на 4. А ми цю зарплату повинні заплатити з одного під'їзду. Точно так само двірнику. Ми платимо 8 тисяч з одного під'їзду, а великий будинок на 4, 6, 8 під'їздів платять двірнику 17 тисяч, а не помножено 8 тисяч на 8 під'їздів. Розумієте? Тому так, у нас дуже велика витратна частина, і ми зобов'язані платити всі ці платежі. Якщо ми залишимося на тому ж внеску, який є, і не проголосуємо за, наприклад, пункт про те, аби боротися зі злісними боржниками, то, в принципі, бігати ми ні за ким не будемо, ми потихеньку будемо просто виключати, наприклад, двірника, у нас перестане прибиратися територія, тому що у нас не буде вистачати грошей. Ми будемо виключати прибиральницю, ми перестанемо прибирати будинок і поверхи. Потихеньку будемо просто прибирати ті витратні частини, без яких ми зможемо, в принципі, жити, але це буде всім приносити незадоволення і дискомфорт.
Наступний пункт, який викликав певне обговорення і багато запитань, це пункт про збір коштів або на генератор, або на інвертор-акумулятор для забезпечення теплопостачання. Тут виникло питання, а чому так дорого? Так дорого, тому що ми брали за це обладнання середню ціну по ринку. Чому не саму дешеву? Ми не знаємо, яка буде ціна на момент, коли ми зберемо гроші і будемо готові купити. Тому ми брали середню по ринку за саму вартість за те чи інше обладнання. І до вартості цієї обладнання ще потрібно додати роботу людей, які будуть встановлювати все це обладнання. Це ж не просто купив генератор і його ж треба підключити. То треба найняти людей, які це зроблять, купити необхідні матеріали, які потрібні для того, щоб це все в нас поєднати в систему. Потрібно купити якісь автоматичні переключателі, які будуть самостійно включати обладнання, чи то буде генератор, чи то буде акумулятор, в ті моменти, коли виключиться світло від ДТЕКу, щоб воно автоматично само включалося. Тому що ніхто не буде з будинку бігати і включати обладнання, щоб в нас з'явилося теплопостачання.
Тому в ціну входить середня ціна по ринку за те чи інше обладнання, а також вартість монтажу та створення єдиної системи для того, аби воно все почало функціонувати. Для прикладу, байдуже, яка потужність взагалі генератора, байдуже, але всі будинки, в яких ми запитали, заплатили не менше, ніж 200 тисяч за підключення генератора до їхнього будинку. Тобто це за кабеля, за якісь АВР, за автоматику і так далі. Сам генератор чи інвертори – це ще не кінець проблеми. Треба це ще приєднати. І ще одне питання там є в переліку 0,3 пеня. Якщо ми збираємося до 1 листопада, якщо до 1 листопада ви не скинетеся на те чи інше обладнання, то там є 0,3% пені за кожен день прострочки. Чому така висока пеня? Ну, тому що, знову ж таки, якщо ви всі не скинетеся, то ми взагалі нічого не купимо. У нас не буде вистачати просто грошей. Чим вища ця пеня, тим більше вона мотивує скинутися. Ще одне питання. А якщо я проти, то чи змушений я буду скидатися на це обладнання? Так. У випадку, якщо більшість будинку, це 51% мешканців, проголосують за те, що ми скидаємося на акумулятор чи генератор, то так, всі, хто не згоден з тим скиданням, будуть зобов'язані також внести ці кошти. І якщо ви не будете вносити ці кошти, то вам буде начислятися пеня, і ми будемо мати право подати на вас до суду. Тому що не буде так, що хтось скинувся і гріє за рахунок своєї квартири вашу квартиру. Ви теж повинні на це скинутися. Коли ми почали обговорювати наступне питання, це придбання генератора для забезпечення роботи одного ліфта, виникло питання, а чому не врахований поверховий коефіцієнт? Відповідь, чесно, дуже проста. Ми з головою рахували всі ці калькуляції, і перше, ми дуже втомилися. Якщо хтось хоче допомогти, у вас є одна доба. Одна доба для того, щоб запропонувати іншу калькуляцію, тобто врахувати поверховий коефіцієнт. Але ми забули це вчора сказати, але насправді ліфту байдуже, він піднявся на третій поверх чи на 23-й.
Тому що саме велике споживання ліфта іде тоді, коли він зупиняється або коли він починає свій рух. Тобто піднявся, скажімо, наприклад, ліфт споживає 2 кВт за те, щоб йому почати рух і зупинитися. Тобто він починає рух, зупиняється на третьому 2 кВт. Починає рух, зупиняється на 23-му 2 кВт. Можливо, там ще пару ватт, не кіловат, а ватт, накидається за час його руху. Але це дрібниця порівняно з тим, що йому треба стартувати, зупинитися, стартувати зверху, зупинитися внизу. Ось ці основні старт і зупинка – це є витратна частина. Тому, насправді, поверховий коефіцієнт на ліфт я пропоную не включати. Але якщо все-таки хтось хоче, одна доба. Сьогодні 24 вересня, коли я записую це відео, будь ласка, 25 вересня, якщо хтось хоче самостійно підготувати калькуляцію оцього вартості генератора поквартирно, враховуючи поверховий коефіцієнт, будь ласка, запропонуйте. Тоді в нас буде плюс один день до зборів результатів після проведення загальних зборів. У нас загалом є 2 тижні для того, щоб дати всім можливість проголосувати, хто не був присутній на збор, то ми до цих 2 тижнів додаємо один день і будемо голосувати по-новому. Ми змінимо цей пункт, будемо голосувати по-новому. Якщо на завтра, на 25 вересня, ніхто не надасть ніяку калькуляцію, пункт залишається без змін. Друкуємо опитувальні листки і залишимо їх у консьєржа. Будь ласка, підходьте, у вас є 2 тижні для того, щоб взяти листок, забрати його з собою додому, прочитати уважно всі пункти і проголосувати. Після того, як ви проголосуєте, залишіть, будь ласка, їх у консьєржів. І далі я покажу, які речі обов'язково, просто обов'язково заповнити в опитувальних листках. Дата опитування, це потрібно заповнити, тобто то число, яким ви будете заповнювати цей опитувальний листок, будь ласка, вкажіть ось тут дату і місяць. Ось тут обов'язково вкажіть прізвище, ім'я по батькові, можна скорочено, номер квартири, загальна площа вашої квартири. І ось в цих от стрічках обов'язково потрібно вказати документ, який підтверджує право власності на квартиру чи на житлове приміщення. Прямо повністю, чи це витяг з реєстру номер такий-то, чи це свідоцтво про право власності номер такий-то.
Тут треба це повністю заповнити. Ось тут ви не заповнюєте, якщо ви є власником. Ось тут ви заповнюєте прізвище, ім'я по батькові представника співвласника. Тобто, якщо ви не можете самостійно заповнити опитувальний листок, ось тут заповнює той представник, якого ви уповноважили. А ось тут представник заповнює документ, яким ви уповноважили його проголосувати в цьому опитувальному листку. Це може бути довіреність на голосування. Довіреність, якщо комусь потрібна, будь ласка, напишіть мені в приватне повідомлення, і я надам. В принципі, на цьому все.